Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. І сьогодні ми поговоримо про плюси Японії. Нарешті, нарешті ми достанемо мій блокнотик, і я вам розкажу про плюси. Саме перший плюс для мене, перший, це безпека в Японії. Це дійсно дуже безпечна країна. Там мінімальний рівень, як це сказати, криміналу, якихось злочинів. Є реальні випадки, коли там я чи моя подруга десь ти можеш лишити на дворі телефон, чи в кафе залишити на столику, кудись прийти, ти через день прийдеш, і він там буде лежати. <laughs> А колись так мій один друг забув взагалі десь на вулиці, на парковці телефон, він прийшов, і цей телефон отак стояв, ці сутки пройшли, він зранку його знайшов, і він стояв, і ніхто його не забрав. Отака от безпека в Японії. <laughs> Тобто, так, дійсно, криміналу майже немає. Це дуже рідкі випадки, коли є кримінальні якісь там, не знаю, вбивства, пограбування. Дуже-дуже-дуже рідкий случай, скажімо так. Номер 2. Спокій. <laughs> Спокій і тиша. В Японії взагалі не прийнято, наприклад, в автобусах, в якихось таких... Взагалі не прийнято гучно розмовляти. В кафе, наприклад. Люди, звичайно, розмовляють, спілкуються, але отак гучно, як у нас це там, да, алло, Галя, <laughs> такого в Японії нема. І взагалі, якщо ви в автобусі будете розмовляти, на вас будуть косо дивитися. І особисто мені це дуже подобається. Ну, не то, що косо дивляться, а те, що дійсно є така тиша, спокій, ти знаєш, що ти зараз сядеш там в метро і просто будеш в тиші їхати додому чи ще кудись там. От. І так всюди, в кафе ніхто нікому не заважає, тобто ось цей особистий простір ніхто не порушує, да? Можуть там тихенько говорити. І це дійсно дуже класно, іноді цього не вистачає в наших країнах, в Україні, в Європі, <laughs> тому що у нас іноді люди прям люблять влазити в чужий, ще якийсь розговор підслухати, ще свої 5 копійок вставить. Тобто, насчет цього Японія дуже-дуже класна і дуже тиха, якщо ви любите тишу. Звичайно, там по ночам теж ніхто не буде, взагалі, в принципі, ніхто не буде шуміть. Мені здається, навіть вдень у них нема такого, як у нас, що хтось там може гучно музику включити. Тобто всі максимально зберігають оцей спокій і не вмішуються на територію інших людей. Номер 3 – це сервіс. Суперсервіс, куди б ви не прийшли в Японії, в якому б ви селі не були, вам завжди дуже чемно, без ніякого грубіянства. Ні разу в житті я не чула, щоб в Японії хтось вам мог нагрубити, чи якось не так сказати, чи косо подивитися. Ну, це якісь поодинокі випадки, знову ж таки, але завжди в ресторанах, в кафе, в будь-якої, не знаю, там клініка, якісь ще послуги, завжди з вами будуть максимально вічливі, все вам розкажуть, все покажуть, за ручку проведуть. Ось як моя подруга розказувала в больниці, каже, підведуть до кабінету, дадуть тобі всі листочки, все, що надо. Тобто нема такого, знаєте, що як буває у нас, <laughs> що на тебе дивляться зверхньо, що типу як в магазин, знаєте, коли заходиш в дорогі магазини, там Louis Vuitton, і на тебе так дивляться, типу, чого сюди прийшла? В Японії такого нема. Ти можеш ходити по дорогим магазинам, і на тебе будуть дивитися, як на просто богиню, в якої мільйон денег. <laughs> Хоча насправді вони можуть розуміти, що це не так, але Так, тому немає цього, знаєте, хамства, немає якогось зверхності, тобто обслуговуючий персонал себе поводить так, як потрібно, так, як обслуговуючий персонал, з повагою, і ти взаємно до них відносишся так само. От. Хоча теж великий плюс Японії, те, що тут немає чайових взагалі, нема, забудьте, приїжджаєте взагалі в Азії, в принципі, у них немає такого поняття, як чайові. Якщо ви лишите, вас можуть догнати і вам ще й віддати обратно їх, і вони не будуть знати даже, що з ними робити, з цими чайовими. Вони можуть злякатися, а тут забули деньги, будуть вас Хотіла сказати, це вдобавок до безпеки, у мене є історія. Ну, це не про безпеку, а от про чесність японців. Колись я їздила на острова Окінава, і там в готелі в мене, коротше, був з собою конверт з деньгами, ну там доларів 200 було десь з собою, около того. Я забула в готельному номері, уявляєте, уже поплила там на інший острів, я їм дзвонила, писала, вони кажуть, ні, ми не знайшли, типу, нема. Я така, ну ладно, десь, значить, загубила, думаю, ладно, Бог з ними, з тими грошима. Потім я вже повернулася до себе там в місто, де наш цирк стояв. І тут мені дзвонять, кажуть, ой, ми знайшли ваш конверт, ми вам вишлем поштою. Ви уявляєте, працівник готелю знайшов, віддав цей конверт з грошима хазяїну, мабуть, чи якомусь там адміністратору цього отеля. І вони мені поштою прислали цей конверт нетронутим, з усіма грошима. Для мене це був просто шок. Я така, вау, це чудеса Японії, просто чудеса їхньої чесності. При тому, що у них, знаєте, релігії, у них немає такого, як у нас, знаєте, християнства, у них дуже мало. У нас хоч люди, знаєте, якось керуються цим, що там Бог накаже, а вони це просто роблять от просто тому, що так. <laughs> Така у них філософія. Четверте, для мене це гарні місця, природа, тому що дійсно Японія неймовірна країна. Там і гори, і море, і всякі полонини, <laughs> поля рисові. Дійсно дуже красиві місця, і все це знаходиться відносно, хоч вона й така протяжна, там є і північ, там, де гори, там, де ці лижні спуски, я там, на жаль, не була. Є південь, острова, там, де такі просто, можете подивитися, в мене на каналі є відео про Окінаву, про Наха, це там центральне місто. І там острова, це просто як Гаваї. Я досі не розумію, чого ще люди туди не їздять, так як на Гаваї, чому це місце не таке популярне, от Окінава, тому що там дійсно неймовірно гарно. І, в принципі, з будь-якого міста в Японії ви можете туди прилетіти, ну, півтори-дві години туди летіти. Дуже швидко, недорого, там теж щось 50-100 доларів туди і назад можна, коротше, знайти квитки. От, тому таке дуже різноманіття природи, дійсно різноманіття класних місць, куди можна їздити, відвідувати різні храми, парки, в общем, куча-куча всього цікавого. Вулкани, скільки там вулканів є цікавих також. Там чуть ли не в кожному місті можна, ну, на кожному цьому острові можна знайти якісь вулкани і пляжі класні, в общем, куча-куча класного всього. Вкусняшки. <laughs> В Японії часто є якісь смачні смаки, <laughs> вибачте за мою тавтологію. Я ставлю приклад з кіткатами. От у нас в Україні уже зараз почали появлятись різні там цікаві кіткати, але все ж таки таких, як у Японії, мені здається, досі нема. Там з матчею, з різними, з вкусом сакури, і ще якісь там чуть ли не сольоні кіткати. Коротше, там куча різних прикольних смаків і снікерси. От що створюється саме для Японії. Дуже багато таких солодощів, хоча це міжнародні компанії, але їх створюють от саме для Японії. Я знаю, там і Фанта, і Кока-Кола, різні напої прикольненькі, які створюють саме для японського ринку, тому що, ну, мабуть, у них це більше заходить. От. І тому, да, в Японію ти приїжджаєш і можеш попробувати такі: о, а ви пробували там, не знаю, Кока-Колу з вкусом чеснока? <laughs> Ну, прям такого нема, звичайно, але щось в тому роді. Ну, що це недорогі подорожі. Хоча я вже, в принципі, про це сказала, що є гарні місця, так. І дійсно, навіть сусідні країни, ну як, відносно сусідні, там, Таїланд, Філіппіни, навіть на Гаваї можна злітати доволі недорого. Я там ще не була, але знаю <laughs> по розказам, що, в принципі, набагато, ну, такі недорогі перельоти, особливо якщо ви працюєте в Японії, маєте японську зарплату, то вам от літати в якісь сусідні країни не проблематично, є завжди прямі рейси і відносно недалеко це. Тому якщо ви хочете вивчити оцю частину Азії, там Малайзія, Індонезія, на Балі, то з Японії це доволі недорого летіть і доступно. Що в Японії також доволі непоганий транспорт. Це завжди в основному комфортний транспорт, завжди є кондиціонери, тобто там не жарко, особливо зараз, хто в Україні, ви відчуваєте, у нас плюс 40 градусів, неймовірна жара, то в Японії завжди в транспорті буде кондиціонер, буде прохолодно, буде тихо. І, в принципі, так, дійсно, сполучення транспортів з будь-якого міста, можна в будь-яке місто легко добратись, і є різні варіанти. Є там просто звичайний повільний поїзд, є такий, як у нас інтерсіті, тобто швидкісний, а в Японії він в 10 разів швидкісний. Називається він, о мамочки, Маглів це в Китаї, а в Японії Шинкансен він називається точно. Потяг Шинкансен, який їде з дуже швидкою швидкістю. <laughs> Знов та тавтологія, вибачте мене, що я так розказую, але це дійсно так, він дуже швидко добирається з одного пункту в інший. Звичайно, коштує дорожче, але тобто, у вас є вибір, да? Їхати повільно, їхати дуже швидко. От, і да, доволі гарне сполучення, автобуси є з різних міст в різні міста. Тому так, транспорт також дуже, дуже зручний. Звичайно, це не всі плюси Японії, я думаю, їх набагато-набагато більше, але от це те, що згадала я, те, що там мені підказує моя подруга, теж вона згадала. От, тому дякую вам за перегляд, ставте лайки, підтримуйте український контент. Пока!